Media-Tech MAGICSOUND DS-2 – безпроводові навушники з мікрофоном, які можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає якісну мобільну гарнітуру за доступною ціною. Ці навушники забезпечують відмінне звучання та зручність використання. Головною особливістю навушників Media-Tech MAGICSOUND DS-2 є їхній дротовий дизайн. Це означає, що ви не будете паритися з підключенням до Bluetooth або постійним заряджанням. Вам просто потрібно підключити їх до вашого пристрою за допомогою роз'єму jack 3,5 мм, і ви готові до використання. Завдяки вбудованому мікрофону ви зможете з легкістю приймати та завершувати вхідні дзвінки, а також змінювати пісні безпосередньо на вашому пристрої. Кнопка On-Off розташована на кабелі, тому вам не потрібно ховати свій телефон або медіаплеєр, щоб зробити це. Навушники Media-Tech MAGICSOUND DS-2 сумісні з різними пристроями, такими як мобільні телефони, портативні медіаплеєри, iPhone, iPad, iPad, BlackBerry та інші. Ви можете насолоджуватися якісним звуком без обмежень. Замовляйте дротові навушники з мікрофоном Media-Tech MAGICSOUND DS-2 в Торба за вигідною ціною. Вони стануть надійними спутниками у вашому щоденному спілкуванні та прослуховуванні музики.